Ми вшановуємо одну з національних святинь нашої держави, що пройшла крізь віки і випробування – національний державний прапор України. Бажаю усім нам бути гідними громадянами, любити свою Україну.
Внесіте державний прапор України.
Двадцятого віку світання прийшло, і пута Вкраїна порвала, і сонце свободи над краєм зійшло, країна державною стала. Звертаюсь до вас, українці, звертаюсь в ім'я добра і розквіту свого народу, нащадки славного козацтва, не відпускайте з рук клейноди. Я, козак України, стоячи перед вами, закликаю всіх до великого єднання, як води нашого Дніпра та могутнього Дністра зливаються в одному морі, так і наша держава повинна бути єдина, неподільна і ні від кого незалежна. З Днем прапора, з Днем Незалежності, мій славний люде!
Прапорець, що я тримаю, для мене єдиний. Прапорець, що я тримаю, для мене єдиний. Прапорець цей, що я маю, символ України. Нема у світі більш святого і не буде ніколи. Від край неба голубого над пшеничним полем.
Вітчизна наша, рідна Україно, ти йдеш дорогою до щастя і весни. Тебе ми любимо так віддано і вірно, маленькі щирі доньки і сини.
Я твій громадянин, я прагну підростати, тягнусь пагінчиком до сонця і тепла. Моя свята і рідна Україна мати, я все зроблю, щоб ти завжди цвіла.
Не дивись, що я така маленька, час мине, я швидко підросту, і усю любов свого серденька я тобі в дарунок принесу. Вирина стежина рідна з теплої трави, мати наша Україна, не забудьте ви!
Мати наша Україна, не забудьте ви.
Наше майбутнє, маленькі калушани, вручають міській владі дідух як символ єдності, подальшого благополуччя та процвітання нашого міста та України в цілому.
Прапор рідної країни.
Даруйте, міський голова Ігор Степанович на даний момент на нараді в голови обласної державної адміністрації Михайла Вишиванюка разом з керівниками міст і керівниками районних державних адміністрацій. Сьогодні прекрасне свято. Сьогодні День національної святині, День державного прапора України. З глибини віків шостого, дев'ятого і до двадцять першого століття червоною ниткою йшла, боролася, падала, вмирала, піднімалася воля українського народу до незалежності, до незалежності нашої держави. Скільки соколів, скільки мудрих, скільки мільйонів українців віддали своє життя, щоб сьогодні ми мали право жити в вільній, незалежній Україні, думати вільно, висловлюватися справедливо. І як це важливо. Напевно, сьогодні кожен із нас, встаючи вранку, подумав, а що я зробив для нашої України і для нашого міста? Як я навчав дітей, як я лікую хворих, як я роблю життя мистецько красивим і доступним, як я вмію поважати один одного і з якою любов'ю я ставлюся до всіх, які мене оточують. Це філософія, але ця філософія надто складна і потребує великої праці во ім'я України. Україна. Який глибокий зміст цього слова, Яке воно щемливе і чудове для нас, особливо для тих, хто за межами України в трудових своїх буднях. Але це є свято святе. І тому, Боже, хорони нам Україну, хорони нам безмежні поля, родючі, чудові. Бережи нам ту синю блакить бездонного неба, який є добрим для нашої України. Любімо Україну, і нехай державні символи завжди будуть з нами, допоки ми живемо у наших хатах, які є на нашій українській землі, у наших класних кімнатах, у медичних кабінетах, установах культури, житлово-комунального господарства, громадських організаціях, бо ми є українці, ми єдина громада. Квітуй, Україно, співає цвіти, розправ свої плечі могутні. Ти впевнено йдеш до мети, ти йдеш у щасливе майбутнє, щасливе майбутнє нам усім, щасливе майбутнє нашому Калушу, нашій області, нашій Україні. Слава Україні!
Прапор рідний країни святої ми врочисто піднімем, хай не буде біди.
Слава нашій Україні! Невмируща слава! Стійте струнко в цю хвилину лине гімн держави!
Просимо підняти державний прапор і виконати державний гімн України.
Встає зоря, світанок зустрічає, наповнив вітер груди молоді. І Бог на новий день благословляє, щоб бути Україні на землі, щоб бути Україні на землі. Нашому роду нема переводу, а без терпіння нема перемог. А без держави немає народу, наш заповіт Україна і Бог, Україна і Бог. Подай нам світла, щоби ми прозріли, і вірою нас, Боже, просвіти. Не спіть вітри чернечої могили, бо Україна наша, я і ти. Бо Україна наша, я і ти. Нашому роду нема переводу, а без терпіння нема перемог. А без держави немає народу, наш заповіт Україна і Бог, Україна і Бог.
Здійміте очі високо до неба, розправте спини, бо ви гордий люд. Єднаймось, браття, нам єднатись треба, бо українці України ждуть. Україна і Бог. А без держави немає народу. Наш заповіт Україна і Бог, Україна і Бог.
Запрошую сюди народний аматорський чоловічий гурт «Соколи» Народного дому села Сівка Калуська, керівник Ярослав Климишин.
Родились ми не з мрії, але з пісні, щоб завершить святий Петлюри чин, прогнати геть ляхів та комуністів, нове життя в Україні створить. Все вище і вище і вище, здвигнем синьо-жовтий прапор, могутнім ударом ми знищим комуну німецький терор. Могутнім ударом ми знищим комуну німецький терор. Духа не вб'єш, проклятий кате Сталін, і всі твої собачі гончарі, дарма снуєш свої хижацькі плани, бо вже в краю стає народ братів. Все вище і вище і вище, здвигнем синьо-жовтий прапор, могутнім ударом ми знищим комуну німецький терор. Могутнім ударом ми знищим комуну німецький терор.
Тут ми завжди звіряємо свої сили і ділимося радістю. Це місце – символ вільної нації, яка творить і вірить у свої сили і сама творить своє майбутнє.
Над нами завжди сяятиме національний синьо-жовтий прапор. Над нами мільйонами голосів завжди буде звучати державний гімн України.
У нас усе попереду, нас чекають великі звершення, і нехай все задумане збудеться.